Вітаю всіх добрих людей. Хочу поділитися своїм виробом отакої чудо-хатинки для пчіл, яку я колись збудував. Таку по-простому, з підручних матеріалів, обаполки. Ну, правда, ще пчол сюди не запускав, тому що щось мене перебило, тому що вести пчелівництво дуже трошки кошторисно, але хатинку таку я для душі, для, як кажуть, себе зробив. О, зараз зробимо оце зовнішній вигляд. Зараз зробимо внутрішній огляд. Оце внутрішній огляд. Тут така лежанка, під нею знаходяться два вулики для пчіл. Ну, тут, правда, вже вона трошки часу стоїть. Тут такі полочки, рамочки різні, різні причандалля для пчіловництва. Але на даний час вона не використовується, тому я, як любитель народної медицини, просто тут повішав різні трави. І коли на душі щось погане, приходжу сюди, посижу, подихаю таким благоприємним воздухом, киснем. На душі стає тепліше, відчувається запах лікарських рослин. Тут в мене навіть і одежа є, тому що пчоли, як я тримав раніше, це вони не любили різких запахів, е, запахів, вірніше. А якщо одежа одна та сама, і вони привикають, тоді вони не так реагують. І я це вивчив. Ну, тут в мене навіть ще є і порохняки, і пеньки. О, о така димо, дим, димовушечка. О, ну, все є тут. Ну, можливо, з часом от ловушка для пчіл тут.
Коробочка така. О, водичка, щоб попирскати, якщо рій десь вилетить. О, і тут наволочка з подушки. О. Ну, бачив, як ловлять я, був присутній, ну ще сам не ловив, хоча ловушки стоять. І тут стоять ловушки. О, от під цим ліжком. Ліжко тапчан. Тут я посвердлив дирочки такі, щоб якщо нектар буде виходити, то було більше благовоній таких. О. Видно, вони малесенькі, ну, щоб пчола не пролізла. Просто я відкрив, бо ну тут трошки треба і це познімати. А так я вже застелив сюди, то деколи й полежу, як тепліше. У мене тут є чим накритися, і подушечка. О. Ну, що скажу вам. Пчоли — це Боже створіння. Коли я перший рій, один всього він мене і був, купив, я не міг нарадуватися. Я бігав, бігав, дивився, вивчав, але коли настала зима, я так переймався цим, напевно, їх сильно утеплив і, ну, оставив отвори, звісно, нижній, особливо, і верхній наблюдав, але щось вони, можливо, сильно я їх утеплив, ну, почали пропадати, стали мокріти, чи, можливо, якийсь мокрець завівся. О. Але нічого, після того я ще взяв ці рамки, що були пчоли, положив собі під ліжко. Такі були приємні запахи, що мої племінниці заходять, говорять: дядьку, а у вас такі запахи, медом пахне. Да, я лежав, насолоджувався, такі приємні, як кажуть, відчуття, дихаєш. О. І Бог почув мої молитви і дав мені ще одного роя. Під мою кімнату, під підлогу залетів рій. Це була сенсація. Він, правда, там був, я вже робив різні методи, щоб він вийшов звідти. Ну, підлогу не хотілося зірвати. О, я приробляв і вулика приробив туди, і трубку, щоб вони вийшли, але не виходили вони. Чути, як жужжали, я в підлозі просвердлив дирочки, щоб це виходило на мою кімнату. І такий був також ароматизований запах в кімнаті. О, відчувалося запах меду. О. Ну, на той вулик, що я присоединив через трубочку, е, трошки пчол вийшло, але матка не виходила. І так вони осталися зимувати. І часто я чув, як вони жужжать, але потім я відчув, що там появилися й мишки, тому що відчувався якийсь хрускіт, і весною я відчув, що вони вже <clears throat> не вийшли, о, не вийшли пчоли. І так я перестав займатися пчеловництвом, хоча є мрія завести пчіл, появляться якісь кошти, можливо, заведу і пчіл, тому що це для душі і для здоров'я, тому що здоров'я головне людини. Якщо нема здоров'я, то не хочеться нічого. Через те я тут думаю, <clears throat> на даний час вона не використовується. Да, ця хатинка, вона і тут є мене і прицепляти, перетрансплантувати, і є там <clears throat> відповідна рама, зроблена з металу, <clears throat> колеса стоять там, щоб трансплантувати, але я на даний час поставив на її на, на як кажуть, на постійне місце. О, і вона на даний час не використовується. Можливо, Боженька почує мої молитви і слова, і я займуся пчеловництвом, тому що, ну, <clears throat> це мені подобалось. Подобалось, я вам скажу. І дуже класно. А особливо цей мед, що, ну, на сотах, це взагалі його взяти, пожувати, це такий ефект лікувальний, що вам не переказати. Ну, я не перекажу тому, хто тримає пчіл, тому що кожен пасічник, він знає ціну <clears throat> своєї праці, і тому і мед, і різні витяжки, вони коштують недорого. От вже навіть я от тут півроку не був, вже і павучки появилися. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. І заведемо. Ну, тут ще треба буде, я планував оббити вагоночкою, так, тому що з підручних матеріалів робив різні обапалки від відходи від дерева. Але досить непоганий будиночок получився. От можна полежати, подумати багато про що. Всім дякую, хто переглядає мої відео, а особливо підписникам. Вам щиро дякую. Бажаю вам всім кріпкого здоров'я, наснаги. Хай буде мир. Всього доброго. Слава Богу!